Ідеї рецептів до новорічного столу. Для першого рецепту очищаємо перчик та запікаємо до м'якості. Для начинки підсмажуємо цибулю з помідорами, далі додаємо куряче філе, спеції, вершковий сир та зелень. І далі начинкою фаршируємо перчики. Залишилось посипати сиром. Дуже люблю цей сир з Метро, тому що він уже натертий і дуже смачний. Далі запікаємо до золотої скоринки. Другий рецепт – це сирна тарілка, камамбер, горгонзолу, а також всі продукти, які в відео, я купляла в Метро. Закупку ви можете подивитись в попередньому відео. У них зараз діє каталог зі знижками, тому закупка до новорічних свят виходить дуже вигідно. По знижкам є все, починаючи від фруктів, овочів, сирів, закінчуючи декором та ялинками. Тому закуповуйтесь в Метро та економте перед святами. І ось така краса у нас вийшла. Третій рецепт – це порційні салати. В стаканчики додаємо листя салату, перець, помідорки чері, трішки кукурудзи. Далі посипаємо тунцем, знову додаємо кукурудзку та прикрашаємо перцем і помідорами. І одним листочком руколи. Це дуже зручний формат подачі. Четвертий рецепт – це запечені тарталетки. Нарізаю грудинку або ковбасу, додаю помідори, кукурудзу та трохи вершкового сиру. І далі начиняю тарталетки. Зверху посипаю їх сиром та ставлю в духовку до золотистої скоринки. І ось такий красивий та смачний стіл у нас вийшов. Яка страва сподобалась найбільше?